Перевіряю сьогодні масло солодковершкове екстра, вісімдесят два і п'ять відсотка жира. Е, така назва красивенька, вершок. І, до речі, маса двісті грам пачки. Так, давайте подивимось состав і виробника, хто виробляє. Вершок, товариство Хмельницький завод сухого знежиреного молока. Ну, не знаю, з якого воно молока, може, з сухого зроблено, а може ні. Так. Хмельницький завод сухого знежиреного молока, але це не, це не Хмельницьк, а це Вінницька область, місто Хмільник. Ага, а я думала Хмельницьк. Ні, це Вінницька область. Цікаво, з якого молока воно зроблено. Написано, що <laughs> завод сухого знежиреного молока «Молочний візит». Так, ну давайте подивимось склад. Склад: вершки з коров'ячого молока пастеризовані. Ну, не написано, що вони були з сухого молока. Так, і е, треба ще подивитися, е, подивимось сроки придатності. Ну, колір такий жовтенький. Колір красивий. Ну, що будемо куштувати. Так, пробую. На смак мені дуже сподобалось. Такий ніжний вершковий смак, але ну, не я такий, не дуже виражений. От, ну, ароматизатори, <laughs> на мій погляд, не, не додавали. Ну, гарний смак. Мені сподобався. Зараз подивимось, як воно поводиться в гарячій воді. Дуже добре. Так, і ціна. Пачка такого масла вершок коштує в Харкові, мережа супермаркетів «Клас», сто чотирнадцять гривень коштувала за двісті грам. Беремо скляночку з гарячою водичкою і додаємо трошки масла. Ось такий шматочок. І даємо йому трошки часу, щоб воно розтануло. Ось воно вже починає танути. Давайте ще трошки додамо. Все, хвилин, хвилинки дві. Почекаємо. Так, ну ось воно вже розтануло. І трошечки його перемішаємо. Ну, ось дивіться, дивіться. Поводиться воно себе чемно. Дуже гарно. Ось воно повністю розтануло. Нема таких плям жирних, які не тануть. Якби додали рослинні жири, то були б такі плями, які не танули б. Ось, а так все равномірно розтануло.
Ось дуже добре. І також водичка трошки помутніла. Ну, добре. Поводиться себе це масличко. Такий колір ніжно-жовтенький, але нічого не можу сказати. Може, й даю, додають якийсь барвник, а може і ні. Ну, на е, вигляд воно дуже гарно виглядає. Ось, і перевірку склянки пройшло таке масличко. Так, ну також таке масло, воно не м'яке. Ось бачите, воно в мене по, ну, було на столі і воно не розтануло так швидко. Ось. Воно не таке м'яке. Так що, я думаю, це добре масло. Ось я його ледве ріжу. Ось, бачите, такі шматочки, вони не м'які. Навіть не буду його перевіряти на петельні, нагрівати. Ну, мені каж, здається, що це дуже добре масло і приємний смак у нього, і також воно добре поводиться у гарячій воді. Ну, думаю, масло, а це масло добре. Мій висновок: це масличко мені сподобалось. Ну, навіть я б його купила б ще раз. Так що рекомендую його вам. Ну, пишіть в коментарях, може хтось що за нього розкаже, може хтось щось знає, як виробляють це масло. Чекаю на ваші коментарі, пишіть, як ви вважаєте, натуральне це масло, чи може ви що, щось знаєте за нього. Так що буду дуже вам вдячна.